У нього рана на передплечі.
Лікарі дають дуже обережні прогнози по відновленню тварини.
Параліч тазових кінцівок та хвоста, рана на лівій лопатці.
Позавчора до нашої клініки поступив котик, якого назвали Ганібал. Котик був дуже агресивний, не давався в руки, йому було дуже боляче.
Він замерз, по-перше, дуже сильно, я так думаю, що за ніч. Бо це було вчора пізно вже, ну, ввечері.
Ну от я потім почала шукати, як його в клініку відправити. Ну, ніхто не погодився, а в нас машина в СТО була.
У нього рана на передплечі.
Вон, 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 вообще.
На даний момент лікарі дають дуже обережні прогнози по відновленню тварини.
По рентгенівському знімку в нього є підозра на травму або перелом хребта в області тазу. В нього параліч тазових кінцівок та хвоста, рана на лівій лопатці.
Але ми робимо все можливе, щоб відновити нервову проводимість задніх кінцівок, щоб котик знову міг ходити та бігати. Тваринка зараз відновлюється та потребує вашої допомоги.